Добрий день, діти! Всі ви знаєте, що бути здоровими потрібно їсти овочі та фрукти, займатися спортом, а також робити зарядку. Сьогодні пропоную вам гімнастику пробудження «Проліски». Дружно прокидаємося, до сонечка всміхаємося, одіяльце відкладім. І зарядку розпочнімо. Синє-синє небо, хмаринок немає, вже лагідне сонце усе зігріває, де танути сніг ще лише починає, там проліски очі весна відкриває. Тепло, і веснонька очі відкрила, холодно, знову повіки закрила. Тепло, радіють ясні оченята, холодно, знову їм хочеться спати. Та в піжмурки грати зима вже стомилась, зігрілися квіти і зовсім збудились. З-під білого снігу ледь-ледь визирають, тендітні голівки угору здіймають. Щоб далі рости, в них ще сили немає. У стеблах під снігом ще соки дрімає. А сон проминув, стебла всі потяглися і, повнячись соком, угору звелися. Як рухався сік, то й вони підростали, тяглися, тяглися і великими стали. А де ж це листочки, згорнувшись, дрімають, та ось вони спинки свої виправляють. І тягнуть вверх їм очки і вгору, і вбоки, угори і вбоки, зміцнілі від соку. Та й виросли квіти, великі нівроку, і сніг вже розтанув із правого боку, а з лівого гарно дзюркоче водичка, ліворуч ще голо, праворуч травичка. Ось проліски вітер узявся хитати і в різні боки стебла схиляти. Та стебла гнучкі, вітру їм не зламати, хоч як хай хита, будуть прямо стояти. Ось і проліски проснулись, і до сонця посміхнулись.